До нас у лікарню доставлено 11 чоловік, з яких п'ятеро є спецпідрозділ, бійці з підрозділу, і шестеро, один водій транспорту, він міліції, п'ятеро чоловік то є люди цивільні. Вкрай важкому стані молодий хлопець 84-го року народження, у якого відмічається кульове поранення області голови, затилок. Спецпідрозділ, боєць спецпідрозділу із важким вогнепальним пораненням із травматичним пошкодженням кінцівки, верхньої кінцівки відправлений в обласну клінічну лікарню. Зараз проходить операція ще одного пострадавшого, цивільна людина, случайно перехожа, то є вогнепальне поранення стегна із пошкодженням судин та нервів. Є случайні прохожі, є людина з Івано-Франківської області, яка виходила з епіцентра. Ну, ми прикладаємо всі зусилля, поки що справляємося. Відправлено 4 машини, які чекають команди. Ви знаєте, що відбуваються домовленості між сторонами, щоб припинити ті всі дії, би забрати поранених, якщо є погиблі, по інформації, що вони є.
Ну, вчора до нас поступив працівник міліції, який отримав вогнепальну вибухову рану, множинні рани, рану кисті лівої, верхніх та нижніх кінцівок. Хворий вчора прооперований, максимально вдалося зробити йому відновлення кисті. На даний час стан хворого стабільний, середньої важкості. Забезпечений повністю медикаментозно, знаходиться під контролем у відділенні профільному. Поступила команда, що, можливо, до нас поступлять потерпілі правого сектору. Ну, так розумію, що домовленості не досягнуті і на даний час ми готові прийняти в будь-який момент.